Та, м, по-перше, так, це була емоційна гра. Дуже вдячний хлопцям за те, що вони е, вийшли, проявили характер. Так, результат у нас е, негативний, але, але це ще буде друга гра. Ще є два тайми в нас, щоб пройти до фіналу. Е, Емоцій дуже м, багато отримали, але ну, ще хочу повторитися, що хлопці добре проявили себе. Це був накал. Е, В матчі було багато е, єдиноборства, було багато, було багато м'ячів. Хлопці працюють для того, щоб поповнити нашу першу команду ю дев'ятнадцять. Вони молодці. Е, Наша команда вже зараз є е, випускною. Буде з наступного сезону, це з вересня місяця, вона буде вже ю сімнадцять. Це буде команда, яка буде поповнювати ю дев'ятнадцять.